В інтерв'ю Сі Бі Ес, американській телекомпанії, президент Зеленський запропонував президенту США Дональду Трампу перед прийняттям рішень про переговори з Росією про припинення вогню приїхати в Україну, вивчити, так би мовити, ситуацію на місцях і тільки після того вже думати про якісь переговори. Зеленський сказав, що буде радий зустріти Трампа в Україні, щоб він міг зрозуміти, що тут відбувається. Трамп не розуміє, безумовно. Ми поважаємо вашу позицію, сказав Зеленський, але, будь ласка, перед прийняттям будь-яких рішень, будь-якими планами щодо переговорів, приїжджайте і подивіться на людей, цивільних, воїнів, лікарні, церкви, дітей, які були зруйновані або е, загинули. Поїдьте, подивіться, і тоді будемо рухатися за планом, як закінчити війну. Ви зрозумієте, з ким маєте справу, ви зрозумієте, що зробив Путін. От як він собі це уявляє, приїхати Трампові в Україну з візитом? Очевидно, що з офіційним, не з приватним. Та хай би навіть з приватним. Скільки це часу треба на підготовку? От реально. Ну, я думаю, е- реально десь півроку. Ну, може, по ускореній програмі місяця три-чотири. Ну, швидше не збереться Трамп з візитом в Україну, в воюючу країну. Так що ми пропонуємо? Мінімум на три-чотири місяці відкласти переговори про припинення вогню? То ми нікуди не спішимо? То не в нас кожен день люди гинуть десятками цивільних і невідомо скільки військових. Військових, я думаю, значно більше гине, ніж загинуло в Сумах. На даний момент, наскільки я знаю, тридцять чотири людини. Причому кожен день. Кожен день в рази, ну, моя оцінка, в рази більше, ніж оця трагедія в Сумах. Гине військових. То нам не спішно, ні? Будемо е- тягнути, ждати, поки Трамп збереться, може він півроку буде збиратися. Нам не треба пошвидше зупинити війну. Хоча б почати її зупиняти. Ні, спочатку е, ти, Трамп, приїдь, подивися, бо ти не розумієш, що у нас відбувається. Ну, взагалі, Ну, воно не дуже дипломатично говорити е, главі держави, у якого є Ц Р У, у якого є маса інших спецслужб, е, у якого є супутники, які, власне, нас інформацію снабжають, бо наш супутник Притули не дуже справляється. От. Говорити йому, що ти не розумієш, що в нас відбувається. Трампу це може не сподобатися. А тим більше Трампу може не сподобатися те, що ми пропонуємо відкласти переговори про припинення вогню на після його гіпотетичного візиту. А може, в Трампа якісь інші плани є ще по візитах? Крім України, ще кудись він хоче з'їздити. То він, може, і не хоче відкладати інші візити, щоб приїхати в Україну. Може, Україна буде якоюсь третьою, четвертою у візитах на найближчий час. То це і більше, ніж півроку може зайняти. То це нормально Трамп сприйме пропозицію фактично відкласти на невизначений час переговори про припинення вогню? Коли вже один раз він просто вспилів, коли е, після цього, цього скандалу в овальному кабінеті і, і після вже оцих вибачень по, по чому там, по Твіттеру чи про, по Ікс, неважливо. А от коли Зеленський сказав, що до припинення вогню ще дуже далеко, то Трамп опять окрик іздав із Білого дому. Що це абсолютно, він прямо сказав, що це абсолютно е, дурна заява Зеленського, що до припинення вогню ще дуже далеко. От. Ця заява свідчить, що Зеленський не хоче припинення вогню і не поважає його, його наміри якнайскоріше припинити цю війну. От. Так як міг сприйняти ось таке інтерв'ю Трамп? Мені здається, не дуже добре. І е, косвінні факти свідчать, що е, він таки справді дуже недобре сприйняв це інтерв'ю. А давайте почитаємо, що він заявив е, на адресу компанії сі бі ес. Ось що пишуть журналісти. Президент США Дональд Трамп розкритикував телеканал сі бі ес і його програму шістдесят, шістдесят Minutes, шістдесят хвилин. Після того, як були показані сюжети про Україну, ну там ще і про Гренландію. І Трамп вважає, що мовник повинен заплатити велику ціну за те, що переслідує його. Тобто після інтерв'ю з Зеленським Трамп заявив, що цей телеканал, який взяв Зеленського інтерв'ю, його Трампа переслідує. Це ж, це, це ж як треба було вивести Трампа із себе?
У своїй соцмережі Truth Social Трамп заявив, що майже щотижня, щотижня шістдесят Minutes згадує ім'я Трамп у принизливій і наклепницькій формі, але, за його словами, ефір цих вихідних перевершив їх усі. Він закликав голову Федеральної комісії з комунікацій Брендана Карра накласти максимальні штрафи і покарання за їхню незаконну і протиправну поведінку. У неділю телеканал транслював інтерв'ю президента Володимира Зеленського, де той попросив Трампа відвідати Україну, щоб побачити, що зробила Росія. Ну, от як оцінити ефективність, якість дипломатичних зусиль президента Зеленського, коли після його інтерв'ю Трамп закликає е, по максимуму штрафувати, мало не закрити телеканал американський, який взяв у нього інтерв'ю. Каже, що е, його ім'я було згадано у принизливій і наклепницькій формі. Це така дипломатія. Це ми так е, примножимо друзів. Чи ми ворогів примножуємо? Нам точно потрібна така дипломатія. Панове, сімдесят три відсотки. І чи скільки там зараз вас, за даними непродажних соціологів, хто довіряє Зеленському? Так само десь сімдесят-вісімдесят відсотків. Може, ви якось перевиховаєте вашого улюбленця, президента? Якось навчите його робити виважені заяви. Може, якось поясните йому, що не можна отаке говорити. Отаке, що злить Трампа. Тим більше в американських ЗМІ. Ну, ладно би тут, я не знаю, телеграм-каналу там якомусь Лачен пише, Зеленський сказав. Ну, це ж сі бі ес, американська телекомпанія. Все, що ви говорите, все моментально буде почуте в Білому домі. І скрізь буде почуте. Там не можна зробити вигляд Трампові, що він не почув. Ну, нафіга таке говорити? Нафіга настільки непрофесійним бути? Невже не можна перед тим, як давати інтерв'ю, трохи подумати, що ми збираємося говорити? І хоча б не говорити того, чого говорити прогнозовано не варто, чи що приведе до збурення нашого головного союзника Дональда Трампа, як би комусь було не прикро. Так, запросити можна було його в Україну, але не говорити перед тим, як е- починати переговори про мир.